Відомий справжнім одеситам пляж «Масив», що одразу за дельфінарієм, опинився під загрозою. В тридцяти кілометрах від моря ще у дві тисячі п'ятому році було побудовано майбутній готель. Але тоді у місті змінилася влада і будівлю було визнано незаконною. Втім, нещодавно люди, як тут звикли відпочивати, звернули увагу – роботи поновилися. Більш того, їм стало відомо, що планують добудувати ще два поверхи. Одесити впевнені, що із початком робіт в них відберуть і цей пляж.
Відвідувачі цього пляжу ласкаво називають його «Палата номер шість». Більшість справжніх одеситів пам'ятають справжню назву – «Масив». Тут цілорічно відпочивають городяни, адже серед них багато моржів. Вони дуже добре знають один одного, але сьогодні доля пляжу під питанням.
Бывший председатель тогда еще Жовтневого исполкома, Приморского теперь, Игорь Иосифович Резник, пользуясь своим служебным положением, возвел незаконно здесь вот это вот здание двухэтажное под гостиницу.
На щастя, у дві тисячі п'ятому році з приходом нової міської влади цю забудову було визнано незаконною, але спокійне життя любителів пляжу тривало недовго. З приходом до влади Костусєва його команда так званих професіоналів дісталася і сюди.
Собирается вместо двухэтажного здания э, построить четырехэтажное. То есть солнце на этом пляже уже мы не увидим.
Напевно, у мерії Костусєва діють якісь інші закони, що кардинально відрізняються від законів України. Від берега до будівлі менше тридцяти метрів, а відповідно до закону будівництво дозволено на відстані не менше ста метрів від води. До речі, якихось рішень міськради щодо цієї будівлі ми не знайшли. І нарешті невідомо, що станеться із самим пляжем.
Очень не хочется терять это место. Все надеются, что оно все-таки останется частью той старой Одессы. И потому что не все люди любят песок и предпочитают приходить сюда. И это не просто там блажь какая-то там на год, на два. Здесь годами, здесь люди просто проживают свою жизнь. Здесь порой отмечаются и вот в хорошем смысле слова и события, которые происходят в семьях, и свадьбы, и разводы.
А місце тут насправді унікальне, як з історичної, так і екологічної точки зору. Тут відпочивають справжні одесити.
Сюда приходила группа американцев за одесским сленгом, потому что именно на этом месте как раз вот очень много людей, которые что-то еще оставили из той старой Одессы. То есть не вся старая Odessa э, разлетелась по миру.
Слід додати, що це останній пляж на плитах в нашому місті. До того ж тут немає хвилерізу. Завдяки цьому тут найчистіша вода на усьому узбережжі.
Пляж, на котором мы стоим и называется который «Массив», это самый драгоценный в наше время пляж. Почему? Он открыт, он общается с морем.
Его не надо пересыпать новым заграничным песком. Его не надо покупать анализы санэпидстанции для разрешения.
І усе може зникнути завдяки діяльності чи бездіяльності мерії Костусєва.
Где же этот курорт? Вот тут, когда вот такие безобразия творятся, это не курортное место. И наша Odessa совершенно будет нищей, если мы останемся в руках этих людей.
Справжні одесити, якими їх знає увесь світ, звертаються до міської влади, аби вони припинили порушення закону України. Усі розуміють, що за вікнами вибори і команді так званих професіоналів не до цього. То може на Думській площі відірвуться від виборчих перегонів і врятують одне з останніх місць справжньої Одеси. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».